80% людей вважають, що вартість землі з часом збільшується, але насправді це не завжди так. Все залежить від того, де саме знаходиться земельна ділянка, від оточуючої інфраструктури. Ось, наприклад, клієнт звернувся до мене з продажем земельної ділянки, і виявилося, що його вартість за 6 років виросла аж на 500 доларів. Ну, тобто це ніщо. Чому так відбулося? Достатньо велика віддаленість від міста Києва, по вулиці немає газу, насправді територія також не облагороджена, немає ні магазинів, ні інфраструктури, там садочків, шкіл і так далі. Не будуються ніякі нові ЖК, і тому ціна не збільшується. Ціна ділянки може збільшуватися з часом, але за рахунок факторів, про які я вже сказала. Тому при виборі земельної ділянки під інвестицію проводьте якісний аналіз для того, щоб точно заробити, а не втратити або час, або гроші.